Я не буду нічого вам відповідати.
Ніхто не хоче з нами розмовляти. Ви винесете нам документ? А зачекайте, а ви з нами не будете говорити?
Вы понимаете меня? Я не понимаю.
Тут є хтось?
Здесь написано, вот смотри, ну что, коррупция, а при чем тут я?
Хто є королевою стрітфуд їжі? Правильно, шаурма. Або як її ще називають, шаверма, донер, кебаб, гірос. І вона вже давно перестала бути стравою для бідних студентів. Хоча студентом я не міг її часто собі дозволити. А отже, шаурма – улюблена страва тих, хто гуляє чи швидко хоче перекусити. Це ж легко. Біжиш повз кіоск кілька хвилин і в тебе в руці рол з лаваша із м'ясом та овочами. Але знаєте, іноді попадаються такі точки, що ти потім після їжі з них бігаєш по кущах і аптеках. Часто хот-доги або шаурму готують на відкритому повітрі, не дотримуючись санітарних норм, а отже ризик того, що їжа виявиться неякісною, величезний. Тому сьогодні ми перевіряємо мафи, де готують шаурму. Зараз травень, а отже спекотна погода вже наступає на п'яти. І це старт для сплеску кишкових інфекцій через фастфуд, який куховарять у мафах.
У Києві станом на двадцять друге червня двадцять другого року відомо про двадцять чотири випадки отруєння шаурмою. Серед постраждалих троє дітей.
Через отруєння у дві тисячі двадцятому році до лікарні потрапило більше тридцяти чоловік. Серед них були вагітні жінки.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році у ЗМІ з'явилася інформація про масове отруєння шаурмою. Постраждало п'ятнадцять студентів.
Потік людей біля вокзальних кіосків величезний. Хто на потяг, хто з потягу, і всі хочуть перекусити. Добрий день, мене звати Артем, я журналіст.
Ну хорошо, сейчас подожди.
Скажіть, будь ласка. Можна. А чекайте, а ви з нами не будете говорити?
Все, все, все.
Добре, ходімо на задній двір. Нам ніхто не хоче відкривати, можливо, у них якісь проблеми з документами, або немає якихось документів, або просто не хочуть спілкуватися. Добре, давайте зачекаємо декілька хвилин, можливо, вони відкриються, ми ще раз спробуємо з ними поспілкуватися. Ми дочекалися, але не його. На поміч прийшов колега, який нам пообіцяв дати всі наявні документи, але так цього й не зробив. І ми приїхали, але ваш колега не хоче з нами спілкуватися.
Він розмовляє ваш.
Ну давайте ви з нами відкрийте, ми з вами поспілкуємось. Ви тут працюєте, так? У вас є е, сертифікат на м'ясо?
Так.
А ви можете його показати нам?
Хорошо.
Е, добре, санітарна книжка у вас ваша є?
Санитарная книжка. Все есть.
Дозвіл на, прода... е, на продажу є у вас?
Молодой человек, Артем, да?
Артем.
Все есть у нас.
Пройшло вже десь п'ятнадцять хвилин після нашого останнього візиту, але вона все одно закрита. Е, Я так розумію, їм подобається втрачати своїх клієнтів. Ну, ми ж нічого з цим не зробимо.
Не дочекавшись документів від першого мафу, ми завітали до іншого, де також, на жаль, отримали опір.
У вас є сертифікат на м'ясо, документи, медична книжка?
Я не буду нічого вам відповідати.
А чому?
Я вам кажу, не знімайте мене.
Добре, якщо ми опустимо камеру, ви нам покажете всі сертифікати і всі документи?
Я нічого не буду показувати.
А чому? Тому що немає їх. А чому ви закриваєтесь?
Потому що ти в костюмі білому.
Ще одна точка шаурми на вокзалі, яка залишилась сьогодні без клієнтів.
Ну, про вокзал все зрозуміло. Рушаємо на інший бік столиці, ринок біля метро Академмістечко, з надією, що там ситуація краще, але...
Поспілкуйтеся з нами трішки.
Вибачте, я плохо понимаю по-русски, по-украински.
Меня зовут Артем, я журналист.
Ага.
Мы проверяем точки, где готовят шаурму. Мы можем с вами чуть-чуть пообщаться?
Э, вы понимаете, я плохо понимаю по-русски.
А что вот это у вас лежит на столешнице? Это перевалилась капуста или?
Это капуста, это соус, это
А почему она на столе лежит?
много, да. У меня клиент много, да,
Много? А вот это вы тоже будете добавлять в шаурму, которая на столе лежит?
все добавляем, да.
И которая на столе лежит? Смотрите, вот у вас на столе лежит.
Вот это?
Да. Это вы тоже будете?
Да, да, все добавляем.
Напевно, тут працює щедрий кухар, що така купа капусти аж перевалилася на стіл.
Так а санитарная книжка есть с собой?
С собой немає.
А где она?
Где она? Санитарная книжка. Я вообще-то не знаю, что это санитарная книжка.
Вы не знаете, что это? А, а когда вас брали на работу, вам не говорили, что она нужна?
Э, я просто... Э,
Так-так, навіть не чув, що таке санітарна книга. Цікаво.
Я понял, хорошо. Спасибо. До свидания.
Спасибо.
Наступний район, який потрапив під нашу перевірку – Теремки.
А что хотите?
Поспілкуватися просто з вами.
Чего? Я такое не хочу.
Опа, зустріли нас на Теремках не так, як ми очікували.
Я вода ставлю и хочу в магазин идти.
Ну и что?
А це ви просто так залишаєте?
Просто так я закрылся, и все. Сходи вот эти, я хочу посмотреть тебя.
А в них нема шаурми.
У них нету шаурма, а почему?
Ну.
А только шаурма надо сходить.
Да.
А почему? Твое задание только шаурма?
Тому що... Да.
Ну тогда сходи, пожалуйста, другие шаурмы. При чем тут я?
Ми вже були, ми вже були, ви друга точка.
Ну хорошо, вот сходи за озера тоже самое.
Добре, ми підемо, але зараз
Ну, э, ну меня не стоит здесь ждать вообще.
ви не прийдете.
Нет.
Я зрозумів. Так а чому ви?
Вот тебе ответ.
Чому ви не можете показати медичну книжку?
Я тебя не покажу, вот.
Зараз продавець покинув свою точку, яку можна дуже легко відкрити і дуже легко закрити. Тому а, люба людина може прийти, відкрити, залізти, зробити собі яку шаурму або щось на, вкрасти і піти собі спокійно.
Через бурхливу зустріч ми зрозуміли, що в мафах, де готують шаурму, нам не раді. Але в нашому списку залишилася остання зупинка – метро Житомирська.
Добрий день. Мене звати Артем, я журналіст. Ми сьогодні прийшли перевіряти вашу точку, де ви готуєте шаурму.
Нарешті, хоча б десь ми знайшли куточок споживача і тепер можемо ознайомитися з документами.
Підскажіть, будь ласка, сертифікат на м'ясо у вас є?
Все есть.
А прямо зараз тут.
Прямо зараз, сейчас. Секунду.
Хлопець має сертифікат на м'ясо, санітарну книгу, дозвіл на продаж та всі інші документи. Сьогодні ця точка мене особисто потішила.
Які ж висновки ми можемо зробити?
Лише одна точка, де готують шаурму, мала документи на станції метро Житомирська. Інші ж працівники мафів були або агресивно налаштовані, або не мали жодної документації. Хоча на прохання будь-якого клієнта вони б мали відразу її показати. Ми зарейдили, а що і як було, ви бачили самі.
Якщо вам було цікаво дивитися це відео, підписуйтеся на всі наші соціальні мережі та очікуйте наступні, не менш цікаві випуски.